Українська молодь взялася контролювати міліцію. Вона публічно порушила питання свавілля вітчизняних правоохоронних органів. Акція одночасно пройшла у 20 містах України.
Акція спрямована на підвищення рівня обізнаності молоді, своїх прав, спілкуванням і контактом міліції та привернути увагу громадськості та населення та керівництва міліції про недотримання прав людини з боку працівників правоохоронних органів.
Це було створено тому, що проведено було анкетування по вузах, було опитано у області 5 тисяч студентів, і це є важливою проблемою серед молоді.
На думку вінничан, неправомірні дії та зухвала поведінка міліціонерів – проблема і нашого регіону. Однак, кажуть організатори, люди бояться про це говорити. Ось такі жовті картки роздають організатори акції усім вінничанам. В них міститься інформація про те, як потрібно поводити себе, якщо вас затримали працівники міліції, а також які при цьому ви маєте права. Жовті картки та наліпки із надписом «Перевищуючи повноваження, правоохоронець стає злочинцем». В такий спосіб активісти намагаються привернути увагу городян до піднятої проблеми. Те, що захід корисний, визнають не лише вінничани, але й іноземні гості. Запевняють, випадки порушення прав людини для них вже не рідкість.
Они все взяточные, можно сказать. Вот. Особенно сотрудники паспортных стол, то они берут деньги перед тем, чем скажут: давайте документ, вы даете документ. Там порядки, непорядки, по-любому они найдут какая-то причина. Там основные дети, они по 19-18 лет, они видят человека в форме, пугаются, требуют деньги, берут деньги.
Много требуют, называют сумму или уже?
Ну, это смотря как, когда.
Да, понятно.
Да.
А вот непосредственно к вам были какие-то?
Конечно.
Да?
Конечно.
На улице задерживали?
Да, на улице, по всякие причины. Я говорю уже, я был маленький, русский плохо знал. Вот, отношения не, ну, не знаю, как относиться к ним. Вот. Они начинают кричать, пугать.
Праворуч від активістів помічаємо кількох чоловіків, які мовчки спостерігають за тим, що відбувається. Серед них й міліціонер.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Сьогодні студенти, бачите, організовують акцію проти свавілля міліції. Чи дійсно міліція така погана, як люди вважають?
Без коментарів, будь ласка.
Ну, от ви сьогодні присутні тут.
Ні. Я на остановці стою, чекаю трамвай.
Якого?
Тож, а?
Якого?
Шестерка.
По завершенню всеукраїнської акції молодіжні активісти зберуться у столиці під стінами Міністерства внутрішніх справ. Вони вимагатимуть, аби керівництво посилило контроль за діями правоохоронців. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини телеканал «Смарт».